Привіт, друзі! Зібралася в місто, треба вирішити до кінця всі папери по старшому синові з воєнкоматом. Їду в сільську раду, треба взяти справку про доходи. Ой, справку про склад сім'ї, а в собес про доходи. Коротше, у нас ось така зима. Будьте з нами. Привіт, друзі! Зібралася в місто, треба вирішити до кінця всі папери по старшому синові з воєнкоматом. Їду в сільську раду, треба взяти справку про доходи. Ой, справку про склад сім'ї, а в собес про доходи. Коротше, у нас ось така зима. Будьте з нами. Красота зимового ранку. Сніг скрипить. Ось я приїхала з городу, пішла до поросяток, дала їм на обід їсточки. Бачу, всі шустрі, всі їдять, всі цмакають, кукурудзку їли. Прибрала в них, ходять в одне місце в туалет. Дуже культурні поросята. Хто ще вагається заводити в'єтнамських поросят, вам раджу. Дивіться, які складочки красиві. Ой, не можу натішитись, значить, все у нас вийшло хорошо. Оце любопитна Варвара. Хочу ще вас запитати поради. Таке в нас сталося на господарстві. Починають пропадати цеплята молоді. Ну, такі 4-6 місяців. Ні з того, ні з того, тільки опусти крила. І до ранку вже приходиш, а воно пропало. І вже пропоювала антибіотиком і вітамінами. І не знаю, що це робиться. Іменно молоді. Старі нічого, слава Богу, а молоді. Може, хтось стикався з такою ситуацією, може, в когось так случилося теж. Напишіть, будь ласка, що ви робите. І сарай обігрівається червоною лампою, щоб так сказати, щоб сильні морози зараз немає в нас на Україні.
Порадьте нам щось, будь ласка. Ми чекаємо в коментарях вашої допомоги, друзі. Ось такі в нас малявочки. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал і будемо дивитися, як ростуть наші поросятка. А ніби недавно тільки приймали їхні роди у мамки. А вони вже шустрики саменькі, вже пішли на свій шлях. А мама там двері зриває в сарайове. Папку чує через стінку. Ось так. Поїли смачненько, тепер будемо мостити гніздечко собі на сон. І ще одно. Скажіть нам, будь ласка, до скількох місяців чи там, ну, треба їм лампочку включати? Дякую, ставте пальчик вверх, до побачення.